Вітаю! Осінь – це час теплих пледів, чаю та гарбузової випічки. Сьогодні я ділюсь з вами двома рецептами дуже смачних та дуже гарних кексів з гарбуза. Ці кекси виходять неймовірно вологі, смачні, дуже гарні. На смак ці кекси виходять різні, кожен по-своєму гарний, по-своєму смачний, а готуються вони зовсім не складно. Для приготування першого рецепту кексів нам потрібні ось такі інгредієнти. Також всі інгредієнти я пропишу у описі для відео. Беремо шматок гарбуза. Його можна нарізати на шматочки, очистивши від шкуринки, і відправити в духовку. А можна відправити у мікрохвильовку, щільно зав'язавши пакетом, як вам зручніше. І на максимальній потужності через п'ятнадцять-двадцять хвилин гарбуз буде повністю м'який і готовий для подальшого використання. За допомогою ложки я відділяю гарбуз від шкуринки і витягаю в окрему мисочку. Даю гарбузу трішки охолонути і після вже можна взбивати його за допомогою блендера. Якщо блендера немає, то можна перетерти через сито або розтерти його виделкою. Гарбузового пюре нам потрібно чотириста грам. Залишаємо його охолоджуватись, далі в миску вбиваємо три яйця, додаємо сто п'ятдесят грамів цукру, дрібку ваніліну та взбиваємо все до пухкої однорідної білої маси. Коли вже маса побіліла, додаємо сюди розтоплене вершкове масло. Масло має бути не гарячим, його я використала сто п'ятдесят грам. Далі додаємо сюди спеції. Це дрібка солі та одна чайна ложка кориці для гарного аромату. Взбиваємо все міксером впродовж декількох хвилин. З'єднуємо яєчну масу разом з гарбузовим пюре. Тепер необхідно сюди додати сухі інгредієнти. Це триста грамів борошна та один пакетик розпушувачу десять грам. Просіюємо обов'язково борошно з розпушувачем до основи і гарненько вмішуємо. Борошно додавайте не зразу все, а додавайте поступово, щоб гарно вимісити його в тісто. Тісто має вийти ось таке рідке, це нормально, таким воно має бути, не додавайте більше борошна, інакше кекси будуть ваші не дуже смачні. Далі беремо форми для кексів, в мене ось такі металеві, для того, щоб краще з них витягати кекси, я кладу сюди паперові одноразові форми. І заповнюю кожну форму тістом, заповнюю майже до верху, розігріваю духовку на температуру сто вісімдесят градусів. Перед запіканням кекси можна прикрасити гарбузовим насінням або насінням соняшника, і це буде гарно та смачно. Відправляємо кекси у розігріту духовку.
І випікаємо кексики впродовж тридцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів на режимі верх-низ. Ось такі красунчики пухкенькі в нас виходять, неймовірно гарні, дуже яскраві, дуже смачні. Я вам раджу їх приготувати, це зовсім не складно, як ви бачите, і дуже смачно. А я починаю готувати наступний рецепт не менш смачного великого кексу. Моя родина цей кекс просто обожнює і сказали, що це найсмачніше, що я коли-небудь готувала із гарбуза. Я з ними погоджусь, тому що цей кекс із дуже смачним кремом ззовні – це мега-мега смакота.
Поєднані
Тому знаходимо або купуємо свіжий гарбуз та відділяємо від нього шматок. Гарненько вичищаємо всю серцевину та нарізаємо на шматочки і очищаємо від шкуринки. М'якоть гарбуза я нарізаю на невеликі шматочки та перекладаю у форму для запікання і відправляю у духовку на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Мій гарбуз спікся, став м'якеньким, я його перекладаю у чашу для блендера і взбиваю до однорідної консистенції стану пюре. Звичайно, залишаю його, щоб пюре охолонуло, і цим часом я займусь приготуванням тіста. Для тіста в велику миску я вбиваю три яйця, яйця в мене середнього розміру, додаю дрібку солі та двісті грам цукру. Взбиваю все це міксером до пухкого стану, але не до такого, як на бісквіт, дуже довго не взбиваємо. Ось побіліло, стало злегка пухке і достатньо. Я беру один лимон та натираю його цедру до тіста. Також можна використати і апельсин, але мені захотілося саме лимонного присмаку. Пересипаю сюди вже охолонувши пюре гарбуза. І, звичайно, сюди для того, щоб підкреслити наші смаки, нам потрібно додати спеції. В мене це пів чайної ложки кориці та ванілін. Також підійде мускатний горіх, кардамон, що полюбляєте. Доливаю сто мілілітрів олії без аромату і все гарненько перебиваю міксером. Коли вже все поєднали, прибираємо міксер в сторону, більше він нам не знадобиться. І сюди додаємо подріблені горіхи, сушену вишню я додала, а ви можете додати родзинки або журавлину, що полюбляєте. Далі до трьохсот грам борошна я додаю дві чайних ложки розпушувача, гарненько все це перемішую та просіюю борошно з розпушувачем до тіста. Перелік всіх використаних інгредієнтів буде у описі та в кінці відео. І тепер гарненько перемішуємо за допомогою ложки тісто до однорідності. Цим часом розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів Та беремо форму для випікання кексу. В мене це прямокутна форма, її я змастила маслом і присипала борошном. Висипаю в неї все наше тісто, розподіляю повністю по всій поверхні, щоб воно було рівненьке. Якщо необхідно, трішки можна його пристукати, щоб воно гарно розподілилось і не було пухирців повітря. Відправляю в духовку та запікаю приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Кекс спікся, залишаємо його охолонути. Звичайно, можна куштувати і так, але щоб він був смачніший, я вам рекомендую покрити його цим неймовірно смачним кремом. Для цього сто грам м'якого вершкового масла я з'єдную з п'ятдесятьма грамами цукрової пудри. Взбиваю їх вінчиком, щоб маса стала більш пухкіша та однорідна. Коли вже поєднали ці інгредієнти, додаю сюди сто грам вершкового сиру. Також з'єдную все це разом, можна додати і ванілін, але так як у мене ванілін є у тісті, то в крем я його не додаю. Ось така гарна повітряна маса в мене вийшла. Мій кекс уже охолонув, витягаю його з форми, перекладаю на тарілку та зверху змащую його цим дуже смачним кремом. Розподіляю його по всій поверхні, гарненько намащую і зверху декорую вже за бажанням. Сьогодні я використала насіння із гарбуза та цукати також із гарбуза. Рецепт цукатів в мене є на каналі. Прикрашаю наш кексик. Обов'язково це робити вже на охолонувши кекс, інакше наш крем, звичайно, може потекти. І можна насолоджуватись цією смакотою. Це дуже-дуже смачно. Дуже повітряний, вологий і смачний кекс виходить, а в поєднанні із цим кремом це взагалі супер-супер смачно. Спробуйте приготувати ці два види кексів і, будь ласка, напишіть в коментарях, який рецепт вам сподобався більше. Смачного вам!